Дітки, доброго казкового вам дня! Гостя до нас поспішає одна. Тож тихенько всі сідайте, у світ казок двері відчиняйте. Відгадайте мою загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже. Всіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це? Так, правильно, це книга. Запрошую вас у світ казок. А обкладинкою до якої казки можуть стати ось такі картинки? Правильно, до книжки казок. А чому ви так вирішили? Тому що ми всі впізнали головних героїв відомих казок. А чому казки мають назву народні? Тому що їх авторами є звичайні люди. Існують ці казки дуже давно. Саме народні казки, як ніщо інше, чітко і зрозуміло розкривають усі тонкощі традицій нашого народу, які з покоління в покоління передаються в кожній родині. А тепер пограємо у гру, яка називається «Відгадай казку». Вам потрібно вгадати казку. І так, один, два, три, гру почали. Колобок, ріпка, колосок, вовк і семеро козенят, коза дереза, котик і півник. Молодці! Я впевнена, що багато казок вам дуже добре знайомі, але це ще не всі українські народні казки, які ми згадали. Їх дуже-дуже багато, тому вас чекають нові пригоди, зустрічі з новими героями, з новими друзями.
А що таке казка? Як про неї розказати? Казка – це вигадана історія про події, які у реальному житті не відбуваються. І герої яких ти не зустрінеш на вулиці, наприклад, Баба Яга, Змій, дракон. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися, навіть сваритися, обманювати. Народ наділив їх такими рисами, які притаманні лише людині, тому і часто бачить в них самих себе. Завжди ж цікаво подивитися на себе осторонь. Кожна казка має свою особливість, вона завжди має добрий кінець. А початок казки у багатьох з них однаковий. Жили, були собі дід і баба. Такий початок називається зачин. Потім події казки розгортаються і відбувається щось цікаве і несподіване. Це ж її основна частина. І кінець казки завжди приводить нас до розуміння, що добро завжди перемагає зло. А тепер знов пограємо. Наша гра називається «Знайди зайву картинку». Треба вибрати з чотирьох картинок саме ту, яка відповідає на моє питання. І так, перша картинка. Казка про свійського птаха, який всіх будить, та його побратима, який полюбляє мишей. Так, це казка «Котик і півник». Казка про примхливу та вередливу свійську тварину, яка образила зайчика і захопила його хатку. Так, це казка «Коза Дереза». Казка про хлібобулочний виріб, який усіх обдурив, крім лисички. Так, це казка «Колобок». Казка про тваринку, зроблену із соломи.
Так, це казка «Солом'яний бичок». Молодці ви, дітки, всі бачу, знаєте добре ви казки. Ви найкращі є гравці. Читайте, діти, більше казок і пам'ятайте, казку прочитав, на крилах політав. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей!